Пояснити абсолютно все про односкладне речення менше ніж за шістдесят секунд, це можливо разом зі мною, і я тобі зараз це доведу. Отож, односкладне речення – це речення, в якому наявний лише один компонент з граматичної основи, або лише підмет, або лише присудок. І якщо в такому реченні є лише підмет, це речення є називним. У такому реченні просто неможлива наявність присудка. До прикладу, просто спека, літо, липень, обійми і будь-що інше. Але тут присудка в жодному разі не буде. Якщо у цьому реченні є присудок, воно може бути а. Означено особовим, якщо до присудка можемо підставити особи я, ти, ми, ви. Тобто прийшли, так, ми прийшли, ви прийшли, так, або прийду до тебе сьогодні, тоді це означено особовим. Тобто я прийду або ми прийшли. Якщо ми вже можемо підставити вони, тоді це речення є неозначено особовим. Прийдуть до тебе сьогодні або завтра, тобто вони прийдуть. Якщо це у нас прислів'я або приказка, або навіть в якомусь роді порада, тоді це речення вважається узагальнено особовим. І якщо ми не можемо підставити жодної особи, до прикладу, нудить, захитує, смеркає, світає, написало, сказано, шито і так далі, тоді це речення безособове. А я цю тему пояснюю більш розгорнуто на своєму вебінарі. Тоді переходь за посиланням нижче і дізнавайся абсолютно все про односкладне речення.